Сьогодні ми з вами говорити будемо про таку тему, як римське право. А що це таке взагалі римське право? Запитаєте ви. Римське право – це така правова система стародавнього Риму, що діяла в Римській державі царського, республіканського періодів і періодів імперії та Візантії. Це унікальний витвір людського генія, тому що римське право складалося в обстановці гострої соціальної боротьби, у якій приходилося від багато чого відмовлятися, зберігаючи найкраще. Зараз поговоримо про три таких періоди. Це як давній період, це коли римське право цього періоду характеризувалося замкнутістю, архаїчністю, нерозвиненістю та формалізмом. Класичний період. Саме протягом цього періоду римське право поступово звільнялось від залишків патріархальності та релігійності, і воно перетворилося в світську юридичну систему, що характеризувалася більш високим рівнем розробки. Розквіт римського приватного права. Посткласичний період. У цей час, у зв'язку з занепадом рабовласницького суспільства і державності, римське право практично перестає розвиватися. Воно, можна так собі мовити, не несе на собі відбиток загальної економічної й політичної кризи. Що ж, думаю, тепер ви знаєте, що це таке. Але яке воно було значення в історії людства? Римське право займає в історії людства виняткове місце. Воно пережило народ, що створив його, і двічі підкорило собі світ. Зародилося воно в далеких глибинах часу, тоді, коли Рим являв ще ледь помітну пляму на території земної кулі, маленьку громаду серед багатьох інших подібних громад Італії. Як і весь примітивний склад життя цієї громади, римське право являло собою тоді нескладну, багато в чому архаїчну систему. І якби воно залишалося на цій стадії, воно, звичайно, було б давним-давно загублене в архівах історії. Але доля вела Рим до іншого майбутнього, борючись за своє існування. На сцені історії з'являється величезна держава, що об'єднує під своєю владою майже весь тодішній культурний світ. Рим став синонімом світу. Разом з тим, Рим змінюється внутрішньо. Старий патріархальний лад валиться, примітивне натуральне господарство заміняється складними економічними відносинами. Нове життя вимагає найвищої напруги всіх сил, усіх здібностей кожного окремого індивіда. Відповідно до цього, римське право змінює свій характер, перебудовуючись на початку індивідуалізму. Свобода особи, свобода договорів і заповідь робляться його наріжними каменями.
Але це ще не все. Так виникало те римське право, що стало потім загальним правом усього античного світу. Власне кажучи, творцем цього права був таким чином увесь світ. Рим же з'явився лише тим лаборантом, що переробив розсіяні звичаї міжнародного обороту і злив їх у єдине, вражаюче по своїй стрункості ціле, універсалізм і індивідуальність – основні початки цього цілого. Помалу неспокійний період переселення і влаштування проходить, нові народи починають вести більш-менш спокійне життя, розвиваються, і ще через кілька сторіч настає момент, коли усе, що було продумано і створено античним генієм, робиться зрозумілим і коштовним його спадкоємцям. Настає відродження античного права, античної культури і античного мистецтва. Висновку ми можемо з вами сказати, що римське право вперше в історії виступило як цілісна, ретельно розроблена власна правова система. Сила приватної власності і побудованого на ній товарного обігу зламати застарілі правові форми. На їх місці створювалося нове і довершене в техніко-юридичному відношенні право, спроможне врегулювати найтонші ринкові відносини, задовольнити інші потреби суспільства. Саме римляни, спираючись на весь попередній світовий досвід, в тому числі і країн Сходу, вперше зробили індивідуальну приватну власність, також інші майнові права і інтереси предметом майстерного і вельми довершеного юридичного регулювання. Саме в такому виді римське право стало універсальною правовою системою, норми якої застосовуються в різних історичних умовах, незалежно від типу суспільства, якщо тільки в його основі лежить приватна власність і ринкове господарство. На базі римського зародилася юридична професія, а з неї бере початок і спеціальна правова освіта, яка є в сьогоднішньому з вами нашому світі. Це те, що описує так дуже скорочено, можна так сказати, римське право в той час, в античний час. Тобто це якраз право згодом зародило цю юридичну професію, а й згодом спеціальну правову освіту. Ось чому це і є цей початок, що ми маємо зараз. Думаю, ця тему ви зрозуміли і зрозуміли це взагалі ціль і сенс цього римського права. Я дуже сподіваюся на це. Дякую всім за увагу. На цьому ми закінчуємо тему «Римське право».